Декларуй знайдену зброю та боєприпаси. В Україні стартувала процедура декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена або отримана громадянами. Детальніше про новий закон, основні аспекти декларування та покроковий алгоритм реєстрації зброї у підрозділах поліції Буковини розповідаємо далі.
25 листопада 2024 року вступив у дію закон України про декларування зброї. Він закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й у мирний час.
Зареєстрована, задекларована зброя – це є безпека і контроль, а прихована, відповідно, небезпека та ризики. Тому законодавець передбачив таку можливість всю знайдену та передану зброю, яка була набута під час збройного конфлікту, під час агресії Російської Федерації, передати її необхідно до Національної поліції України, і це звільняє від будь-якої відповідальності.
Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно негайно їх задекларувати. Зробити це можна у підрозділах Національної поліції. До слова, зброю може задекларувати будь-яка людина віком від 21 року. Це стосується як громадян України, так і осіб без громадянства, які законно проживають на території нашої держави. Порядок дій наступний.
Якщо знайдена або ж була передана зброя, необхідно одразу ж звернутися до Національної поліції впродовж 24 годин після звернення, задекларувати цю зброю. Ну, взагалі є два шляхи, і це вже рішення приймає конкретна особа, яка знайшла таку небезпечну знахідку. Або ж зброя може бути залишена на зберігання і задекларована, або ж передана у відповідно Національну поліцію з подальшим, скажімо так, вже з подальшою передачею до відповідних воєнізованих формувань.
Для декларування зброї необхідно надати пакет документів, а саме письмову заяву, паспорт, книжечку або ID-картку, фотокартку розміром 3,5 на 4,5 см, витяг про місце проживання чи реєстрацію, а також ідентифікаційний номер.
Декларуванню підлягає зброя як мисливська, так і військового зразка. Відповідно, не підлягає декларуванню та зброя, відносно якої у нас є інформація щодо її використання в кримінальних цілях, а також зброя з знищеними номерними знаками, але все одно її треба принести в Поліцію і відповідно здати для вже в подальшому ми вже будемо приймати рішення по цій зброї. Чи вона долучатиметься до матеріалів кримінального провадження, якщо це кримінальна зброя, або ж знищуватися.
Процедура декларування займає до години часу, каже Святослав Кішлар.
Поліцейський, як правило, це представник наших підрозділів по контролю за обігом зброї, оглядає цю зброю, перевіряє по наших обліках, відповідно декларує, якщо особа прийняла рішення про те, що вона буде декларувати і залишати цю зброю собі. А якщо зброя не підлягає декларуванню, то це рішення оголошується такій особі. В подальшому видається відповідне посвідчення про декларування, проводиться інструктаж, і зброя повертається особі, яка звернулася до нас з цією зброєю. Або ж, якщо приймає рішення така особа передати зброю державі, то залишається у нас.
З моменту запровадження закону у Чернівецькій області задекларували 31 одиницю вогнепальної зброї, ще дві одиниці добровільно здано.
Ще раз підсумовуючи, хочу сказати, що задекларуй зброю, зберігай відповідальність.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.